РАЙОНЧИК Поточина. О, о, райончик Поточина.
РАЙОНЧИК Поточина, Міжгірський край, райончик Поточина, не забувай, райончик Поточина, круті хижі, райончик Поточина, все на межі. РАЙОНЧИК Поточина, заправка ОККО, райончик Поточина, не пройдеш боком, райончик Поточина, живе компактно, райончик Поточина, це не X-фактор. РАЙОНЧИК Поточина, церква, цибуля, райончик Поточина, садять всі булі, райончик Поточина, кафушка Білка, райончик Поточина, зайди до Мілка. РАЙОНЧИК Поточина, престижні дачі, райончик Поточина, давай удачі, райончик Поточина, хай щастя возить, райончик Поточина, менти тормозять. РАЙОНЧИК Поточина, крута колиба, райончик Поточина, за ним садиба, райончик Поточина, вулиця Хуська, райончик Поточина, життя газдуське, райончик Поточина, бивша промзона, райончик Поточина, ми в себе дома, райончик Поточина, там Іванинка, в нього з торби стирчить сопілка. РАЙОНЧИК Поточина, чертежі дворі, райончик Поточина, любимий город, райончик Поточина, у автопарку, райончик Поточина, є теж заправка. РАЙОНЧИК Поточина, вайби реальні, а в Горбляному є комунальний. РАЙОНЧИК Поточина, корчма старенька, райончик Поточина, площа маленька, райончик Поточина, файна дорога, райончик Поточина, все нам від бока, райончик Поточина, ферма з вівцями, райончик Поточина, бриндзя горами. РАЙОНЧИК Поточина, крутий райончик, райончик Поточина, життя талончик, райончик Поточина, крутий райончик, райончик Поточина, життя талончик, райончик Поточина.